Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Мафія-2. Друзі, в минулій серії ми викрали талони на паливо. З'ясувалося, що їх термін закінчується через декілька годин, тобто вночі. І наш герой повинен був їх продати по заправкам. Їздили. Коротше, ось це наступний день, і відправляємось до Джо, який нас чекає в ресторані у Фреді. Вибираємо зараз собі одяг. Інший, напевно, я виберу. Цей ні. О, ні. Напевно, давайте ось військовий одяг, в якому він повернувся з фронту. Ну, минуло тільки буквально декілька днів. І у нього немає ще одягу. Ось. Тут, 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 тут. О. Якщо чуєте щось, то це моє котеня. Яке хоче, до речі, вийти, а я двері зачинив. Ну. Так, не гавкай там. Опа. Привітайся. Так. Там. Ви бачите зараз дубцю котика. Алло? сідаємо в машину. Я нічого не можу поробити, тому що Ну... тваринки це святе. Тому хай, якщо ходить, то хай ходить. Хе -хе. дивіться, хто тут? Ти що, ввалявся весь день? Я маю право відпочити після такої роботи. Так, кофе, будь ласка, файне це так. Коротше, вирішує якісь справи важливі. Так, э, розслабся. Вся робота ti -ti була ризикована. Всього два місяці. Грьобані два місяці. Дуже багато типу довго. Зроби це зараз. Хто це був? Тот, той про кого ще тобі рано знати? Ну, Коротше про нього розповідають, що він там вклав якісь гроші, потім програв, і він винен босу гроші. Коротше, потрібно пограбувати ювелірний магазин в торговому центрі вночі, в центрі міста. Звучить простовато, каже Віто. А... Я не встигаю дуже швидко текст, я не встигаю перекладати. Так, підемо. Окей. Нам просто потрібно дочекатися темноти, і ми підемо. Коротше, 6 годин е по тому. Ми вже переодяглися в спеціальну форму. Якихось, бачите, ремонтників.

Переставай нити віто і тримай зв'язок з Дереком. Що вам розповісти, друзі? Бачите, не дуже сильно встигаю записувати часто відео. Коли в мене є вихідний, тоді це виходить. Тому що. Коли я працюю або навчаюся, то в один день я записую, в другий день я монтую і, можливо, в третій я виставляю. Ну, просто банально немає часу. Ну нічого. А чого він е, врізався в мене, якщо я їду по головній дорозі? Він повинен мене був пропустити. Так, до речі, запис іде, іде. Все нормально, перевіряю, бо тут котання бігало, могло щось вимкнути випадково і все. Таке буває. Так, паркуємось. Все, виходимо, приїхали. Хай тут стоїть машина наша. Ну що ж, погнали. Ага. Потрібно ще. Взламати. Та блін. Двері. Open the door, please. Гучно. Че за чертивня, блин? Давай хлопці, копи приїдуть з, минути з хвилини на хвилину. Брент! Бляха, Бляха це? це? що ти робиш? Божевільний Барбара, а що ти тут забув? Коротше, дві команди в одну ніч вирішили пограбувати одне місце. А ось і поліція якраз. Я пропоную піти, поки копи не з'явилися. мою сраку. Так, ну, добренько. Погнали. Будемо зараз тікати. Що світо не поспішає, дуже повільно біжить. Я. я. Я пробую, я намагаюся. Так, блін, копи з цієї сторони. Давай. Зачиняємо. Ну. -у. Зачиняємо. Ай-яй-яй-яй. Ой, дуже-дуже незручно цілитися з геймпаду. Давай, кусок, гівна, відчиняйся. Віта, так, Віто, все готово, пішли. Police! Стояти, Поліція! Так. Оцей прикол, чого він цілиться постійно, я не розумію. Ну, це стара гра, це нормально. Блін. І що? Ще один е тупик, каже ай-яй-яй, тихо цілься! Давай. Та зараз я ними! ой-ой-ой-ой. Так, я не розумію. Ташки літають. Ну. Прилетіло, улетіло. А... Напевно, хтось повинен був вибігти, але щось зламалося. Зараз зробимо гарненько. On, Я намагаюся, каже Віто. Давай, давай, давай. Приседай? Так, одному не пощастило. Так, Пішли-пішли-пішли-пішли-пішли пішли Давай, давай, давай. Іди перший. Фрійс, поліс, де с но вейаут. У мене ще голова закружиться. Фак. А хто вже там стріляє? Як по маслу стік. Так, піднімайтеся. Давайте. Ну. Ось так. Uh -huh. І якраз Джо відчинив двері. Так, може зараз все запрацює? О, уже два вийшло. Та давай сидить там. Так, ну, все наче. Можемо тепер рухатися. Ні, ще не все. Напевно, там хтось стоїть. Так, ну зараз обережненько це зробимо. Ей! Мужик. Мужик. Алло! А? Алло! А? а? він такий, як цей кіт. А а? а? На тобі по руці. Uh, uh, Довелося це зробити, щоб пройти далі. А так, бачите, він не хотів. Він не хотів. Uh, він зрозумів, що він знаходиться у грі, і він не хотів uh, загинути. Це якось сумно мені тепер. Jesus, так, я ще uh, yeah. що. що, що? I нам типу не платять стільки, щоб я там лазив. Це потрібно. Це повинно нас вивезти на вулицю, він сказав. Ця дорога. Допоможіть штурмовикам в Європі. Там. Чи підтримка штурмовиків в Європі. Написано було на плакаті. Ай ай-яй! У мене, до речі, патрони закінчуються. Ой-ой-ой, не там сів. Боже, як складно це робити. Так, два патрони. Один. Коротше, він попросив затримати. А, все нормально. Піш Пішли, не буду витрачати на них. Свій один патрон останній. Генрі з не повірить Генрі ніколи не повірить в це, в, це, в це. Бо я так сказав в це. ту туту О, цих затримали. Оце ірландцям повезло, каже. Брайан Аніл не дуже розумний. Копить, тікаємо зі світла. Давай мені сумку, way. і. я піду, типу, сховаю товар. All right, All right. товар. Right. Давай, дружище, I зустрінемось I вдома. Так, і нам зараз потрібно буде якось. Uh, дойти туди. Так, а якщо піти. Ого, тисячу. Тисячу це ого. ого, ого. Непогано. Так, а тут е, тупик, так? Немає проходу. Добренько. Зараз будемо якось е, обережненько. Там хтось хрюкає. Що це за звук був? Ну, окей. Пішли. Зараз головне не потраплятися нам. Потраплятися. Дивне слово попадатися. На очі поліцейським. І. Так, нам потрібна машина. І в мене є ідея, напевно, поїдемо. Поїдемо да, туди, в ту сторону і переодягнемося. Тут, якщо ти поміняєш одяг, то тоді ну, тебе не будуть переслідувати. Ти не будеш у розшуку. Скажімо так. Так, беремо якусь дешевеньку, неважливу машинку. Ту-ту-ту-ту-ту. ]ığını. Так. Ну коротше, моє відео блокують тільки в Росії, тому мені все одно. На диво. Не знаю чому. У ну, них напевно заборонена ця музика. Як і все інше. Так, ось ми приїхали. Давайте запаркуємо. Обережненько і підемо. Виберемо собі одяг. Доброго вечора. Так, ага, ось о. Like так, say, таке в нас є. Це, до речі, костюм. До речі, костюм на. на зиму. Якраз. Він підійде. Так, тільки не. Ні-ні-ні, ось ось такого кольору. О, дивіться, зараз буде як. Нічого собі. Ну, тепер він. Як людина виглядає взимку, бо холодно, а так тепло буде. Будемо ходити по атмосфері. Дивіться, до речі, сліди на снігу непогано. Нагадую, гра 2010 року. А виглядає, ну, чудово. Досі виглядає чудово, да вже, вже устарівша, згоден, але вона виглядає чудово. Якщо. Випустили якийсь ремастер, або. А чи був ремастер, я не пам'ятаю. Або ремейк. То взагалі було б кайф. Глава п'ята. Конструктивна пила. Ну, я не знаю ще, як його перекласти правильно. Ей, привіт, красавчик! Джоій Гірайнеу. Джо, uh, передав тобі, щоб ти зустрівся з ним у Фреді. Вона сказала, типу, погано, що ти відключився, коли я прийшла. Oh. Могли б повеселитися. Але це зробимо наступного разу. Так, добренько, друзі, давайте на цьому завершувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Так, uh, да, таке коротеньке відео. Ну, Проходимо по розділу по главі. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.